Привіт-привіт! Сьогодні п'ятниця 13 і ми робимо зачисточку по нашій ранній броколі та цвітній капусті. Броколі ми вже, в принципі, вирізали і залишили ось такі корчики, на яких наш гібрид Iron Man пускає своїх діток. Ці дітки наростають, звісно ж, вони будуть менші за розміром, менші за вагою, але з них також можна отримати певний врожай. Як бачимо, на кожному нашому стовбурі утворилися ось такі пагонці з невеличкими дітками. Що саме цікаво, що з корінчика може йти додатковий пагін, ось як на цьому. Бачите, з корінчика пішов боковий пагін, і який дав ще як додаткову окрему рослинку. І з цієї сторони так само. На іншому гібриді Самоа таких пагонців додаткових капустина не нарощує, але зовнішній вигляд у неї трошки, мабуть, більш привабливіший. Хоча Iron Man себе і на вагах показала непогано, і також люди з задоволенням брали її на ринку. Тому, мабуть, поки наша ця діляночка буде не задіяна під інші культури, поки ми залишимо їх наростати. Нехай наші броколяшки ще наростають, можливо, ще вдасться щось продати, або все ж таки виростити собі і приготувати якусь смачну страву. Це, мабуть, ось буде самий класний корінчик, на якому утворилися такі гарнючі діточки. Ось він, да, такий гарний. Ось ми бачимо раз, два, три, чотири і п'ять дітей. І таких вже крупненьких, величеньких. Тобто це у нас так дає Iron Man. А ось і заховалася одна із останніх капустинок Самоа. Як бачите, в неї дуже привабливе суцвіття, вона має гарний товарний вигляд. Ставте лайки та пишіть коментарі в підтримку нашого каналу.